Цьому замку. Тут така крепость, і це початок цей замок. Це така нудня. Тому я раджу краще йти на драбину. Я буду... Фух. Я буду лізти на гору. На самий верх. І ми з вами... І ми з вами зараз будемо добувати ресурси. Ви чули? Там блискавка. До речі, дуже сильна. А ви любите блискавки? Одне питання, любите чи ні? Зараз ми підемо туди на гори. О Боже. А скажіть, ви колись бачили, як коли один кінь скелетів на нього вдаряє блискавка, стає декілька? Коні у нас... Що це? Що, що це в нього за лук? Ай! Добре. Я буду поки що тут. Зараз ми хоч щось зробимо. В наступному відео я буду вже в багатих містах, а не в цих е, дуриках. Ой, ой, треба бігти. Ой, скажіть, що ви в таких випадках робили? Ай, це був фантом. Добре, всім до зустрічі.